Віталік, як ти гадаєш, що спільного між зимою і виборами?
Пурга.
Точно! А ще взимку природа завмирає, а навесні все розмерзається і знову починає рости.
Ну а как тут при чем выборы?
Просто під час виборів усі незаконні будівництва завмирають, а після знову починають рости.
А, а что никогда не замерзает и все время растет?
Наші банківські рахунки.
<laughs>
Птица счастья завтрашнего дня прилетела крыльями звеня. Выбери меня, выбери меня, птица счастья завтрашнего дня.
Пташка щастя. І кияни таки обрали Віталія Кличка, тому що він тримав ніс за вітром, ніби флюгер. А сам ніс був довгим, наче у Пінокіо, і після кожної заяви ставав все довшим і довшим. Даєш квадратні метри? Далі у сюжеті про скандальне будівництво житлового комплексу «Сонячна рів'єра» на березі річки, попри законодавчі заборони і супротив громади.
Одну секунду! Не перебивай, пожалуйста. Мы вычитали документы. Раз. Эти документы отвечают нормам всем.
Спершу Віталій Кличко казав одне, але як тільки запахло паленим, раптом передумав.
І Віталій Володимирович різко змінив свою риторику на сто вісімдесят градусів. Тоді він зразу сказав, що застройщик порушив законодавство.
Другий раз, начебто війною на забудовників, Кличко йде напередодні виборів. Віталій Кличко пообіцяв громаді, що будівництва на Микільській Слобідці не буде.
Еще раз. Без согласования. Еще раз. Здесь стройки никакой не будет. Без согласования с громадой, которая должна согласовать, что здесь должно быть. Все.
А це вже у розпалі виборчої кампанії.
Ще раз можу вам пояснити. Будівництва там не буде.
І ось вона, справедлива влада. Пінокіо чи то пак Буратіно таки кинув виклик злим забудовникам Карабасам. Будівництво таки зупинили. Так подумали кияни. І наступного дня вкусили себе за язика.
На другий день після виборів крани почали працювати. Ну, як назвати цю обіцянку? Ніс мав би вже вирости.
Справді, перемогти Карабаса-Барабаса непросто. І чи під силу така місія Буратіну з Поліна, який працює лише одним з багатьох ляльок в труппі театру ляльководів?
Напевно, якби за цю алегорію порівнювати з Пінокіо, то ніс доставав би до правого берега і не потрібно було будувати ще одного моста.
Активісти запевняють, коли Віталій Кличко був в опозиції, це будівництво він вважав незаконним. Та крани запрацювали саме тоді, коли Віталій Кличко вперше став мером.
Тоді ж з'явилась і упевненість в голосі забудовників.
Будівництво законне. Наголошується вже в тисячний раз. Відстань забудови від берега середньої річки дорівнює п'ятдесят метрів. У нас будинок збудований на відстані сімдесят метрів від берега річки Десенки. Тому ніяких питань в цьому плані бути не може. То, що комусь хочеться, щоб ця річка була не Десенка, а Дніпро, ну вибачте.
Не вірте своїм очам, кияни. Замість краєвиду пильно вдивляйтесь в документи тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, які відкопали будівельники. За ними, виявляється, будівництво ведеться не на березі Дніпра, про що гучно заявляють активісти, а на річці Десенка, яка ділиться на Венеціанську та Русанівські протоки.
Даже любой человек может вот тут пройти, я проходил и считал буквально пошагово расстояние от берега и до стройки. Причем тут явно больше пятидесяти метров, если учитывать вот здание, которое находится за забором. Оно самое ближнее к воде, остальные здания у нас дальше. А теперь вы можете, в общем-то, сами снять, убедиться, что тут закрывает вход к воде на самом деле.
На картах Google та Яндекс ця річка позначена теж як Десенка, а не Дніпро. Але у Міністерстві екології та природних ресурсів посилаються на дані Держводагентства, тому вважають інакше. Отже, таки Дніпро, великий і могутній. З сюжетом зачарованої Десни не склалось. Відтак захисна смуга сто п'ятдесят метрів, а не п'ятдесят, як про це заявляли будівельники. Тобто шах і мат. Будівництво незаконне і має бути припинене.
На жаль, громаді з приходом Віталія Володимировича в дві тисячі чотирнадцятому році довелося в судах доказувати не просто закон, а й закони здорового глузду, доказувати, що в Дніпра є лівий берег.
Але не так швидко діло робиться, як казка мовиться. За цей час активісти подали дванадцять судових позовів. Представники Укрбуду терпляче всі їх оскаржили.
Найкомфортнішим місцем для проживання в місті Києві. Щоб ми з лівого берега, коли дивимося на правий, бачили історію, а з правого берега, коли дивимося на лівий, бачили сучасність. От чого я хочу.
Але красу бачать не усі. Тоді як громада Микільської Слобідки приймає цей новий житловий комплекс як бетонний мур довжиною у три кілометри і висотою у тридцять поверхів.
Це має бути стіна, яка просто відріже мікрорайон і потягне за собою колапс. Інфраструктурний, транспортний. Будинки, які будувалися в сімдесяті роки, тут всі на ленточному фундаменті. Уже почалися, так скажемо, підмивання ґрунтів, тому що вода не виходить, дренажна система просто відрізається сваями, які забиватися має.
В нерівній боротьбі з забудовниками жителі Лівобережки можуть уповати хіба що на Бога. Але, схоже, і йому будівельники готові кинути виклик. В підлозі головного храму греко-католиків, Патріаршому соборі Христового Воскресіння, з'явилась тріщина.
Які тут можна давати коментарі? Ось тріщина, яка Яка фактично розділила храм навпіл, і ця тріщина появилася саме, ну, після початку їхнього будівництва. Тому їхні надсучасні техніки, ну, тут недоцільні. От є факт.
Наша будова до цих тріщин ніякого відношення не має, немає, немає.
Вкотре не вірити очам своїм, переконують будівельники. Правда, цього разу документів читати не пропонують. А що мер? Невже залишив громаду сам на сам з височезними кранами? Активісти порівнюють свою боротьбу з Майданом, а Кличка з Януковичем.
Прикро те, що ми там вели боротьбу із Януковичем, ну, я думаю, що не треба пояснювати. А тут людина, яка була на Майдані, з нами стояла пліч-опліч, зараз ми проти неї.
Поки справи про законність будівництва лежать в судах, забудовники продають квадратні метри. Тепер у конфлікт обіцяють втягнути важку артилерію, інвесторів. Мовляв, гроші довірливих покупців вже закладені у забитих сваях і бетонних кладках.
Страдания выражаются в, конкретно в денежных единицах. То есть более трёхсот семей сейчас купили более трёхсот квартир в этом комплексе. Заплатили за это, ну, очень большие деньги. Это исчисляется сотнями миллионов гривен. Страдания самые, скажем так, прямые, их можно оценить.
Що ж, вибори позаду. Наступні не скоро. Мер Києва Віталій Кличко знову визначився. Будівництво сонячної рів'єри називає законним. Таємниці ратуші кілька тижнів намагалися зустрітися з мером та дізнатися, чому він своє слово пустив на вітер. Але сам мер, наче вітер. І ніби є, і ніби немає. Коментаря не дав. Для громади вже навіть спекли солодкий пряник. В замурованій набережній де-не-де зроблять прогалини, через які вхід буде вільним.
Вот это расстояние <clears throat> Укрбуд предлагает превратить в современную набережную. Мы готовим проект, готовы его обсуждать с местными жителями, с громадой. Вот так вот он примерно выглядит. Причем на этом проекте специально написано «Вхід вільний».
Що ж, такий пряник добре завісити на ніс Піноккіо, і хай там і висить, кажуть захисники Дніпровського берега.
Причому тут громада? Закон превыше всього. Треба, шановний пане забудовнику і шановні наші очільники київські, дотримуватись елементарно духу і букви закону.
Про букву закону таки згадають напередодні чергових виборів. Тоді крани знову припинять роботу, аби влада столиці роздала нові обіцянки-цяцянки. Повірте, буде все. І шановна громада, і любі друзі. Ну а поки сидіть тихо, бо тут вам рів'єра вашу маму.